Останній шанс Путіна домовитися з Трампом. Віткофф сьогодні у Москві. Мир через силу. Штати продовжать продаж зброї для України, щоб тиснути на Р Ф. Росія готується підірвати ядерну бомбу у космосі. Агенти ГУР підірвали цілий мікроавтобус із кадирівцями, а уже за кілька місяців інопланетяни можуть напасти на Землю. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Віткофф сьогодні в Москві. Візит спецпредставника США називають останнім шансом Путіна домовитися з Трампом. Про те, що Стів Віткофф в неділю прибуде до російської столиці, заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Він наголосив, що Сполучені Штати все ще сподіваються, мовляв, поїздка дасть певні результати. Дипломат зазначив, що головна вимога – Росія має погодитися на мирну угоду і припинити вбивства безневинних українців. Якщо ж успіху досягти не вдасться, з восьмого серпня проти Р Ф та її союзників мають запрацювати санкції. США, продаючи американську зброю союзникам для України, планують чинити тиск на Росію, щоб повернути її за стіл переговорів і забезпечити припинення вогню. Про це написав посол США при НАТО Меттью Вітакер в соцмережі X. Очевидно, що США виробляють найсучаснішу зброю і боєприпаси на планеті. Україна та її збройні сили раді мати цю зброю, і вона дозволяє їм захищатися від російського натиску, вважає політик. Попри те, що він не вважає, що результати війни будуть вирішені на полі бою, Вітакер висловив сподівання, що якщо Сполучені Штати підуть на зустріч і продадуть американську зброю союзникам по НАТО, це поверне Росію за стіл переговорів і фактично призведе до припинення вогню. Тим часом день Ікс наближається. Із десяти днів на роздуми у Путіна залишається рівно половина. Тож, чи дійсно США може натиснути санкціями на Росію, що може статися восьмого серпня, та які збитки Москва понесе у випадку відмови від американських умов? Дивіться просто зараз.
Трамп вимагає миру між Російською Федерацією та Україною до восьмого серпня.
Both Russia and Ukraine must a ceasefire.
Росія та Україна мають розпочати перемовини про припинення вогню та стійкий мир.
It is time
Настав час укласти угоду. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що це має бути зроблено до восьмого серпня.
President
Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру.
additional measures to secure peace.
Ці слова були сказані під час виступу перед п'ятнадцятьма членами Ради О О Н. Джон Келлі нагадав про заяву президента С Ш А від чотирнадцятого липня про те, що його країна продасть своє оборонне озброєння союзникам по НАТО, які потім зможуть відправити його далі.
Представник Російської Федерації у відповідь назвав війну українською кризою і що вона лише похідна від ширшої кризи, породженої багаторічними зусиллями країн Заходу ігнорувати російські інтереси у сфері безпеки.
С этим тоже надо что-то делать. Надеемся, что у вменяемых сил в Европе и Америке найдется что-то более позитивное, чем набор очередных санкций против России, к которым мы уже давно адаптировались. Иначе ситуация в Европе и мире в целом останется нестабильной, и мы из этого порочного круга эскалаций и угроз так и не выйдем.
Це було тридцять першого липня. Цього дня в Києві від російських ракет загинула тридцять одна людина, серед них п'ять дітей.
Ну, ніяк ця Росія не успокоїться, я вам скажу. Вже ми так їх ненавидимо, цих людей російських, не знаю, чого і того, і Путіна, що ми готові вже і не знаю, що зробити. Він, вони ж б'ють по мирним людям, про мирним, загину-, гинуть мирні люди. Да, які ж тут стратегічні об'єкти? Тут немає, тут десь, десь, дійсно, що дитячий садочок, школа.
Трамп відреагував на удари Кремля по мирному населенню.
Те, що Росія завдала удару по Києву, було просто огидним і сумним. Це дуже сумно та огидно.
США готові запровадити нові санкції проти Росії після закінчення десятиденного терміну на українське врегулювання, заявив Дональд Трамп. При цьому він не впевнений, що з них буде якийсь ефект.
Так, ми можемо запровадити санкції. Я не думаю, що його, Путіна, санкції турбують. Вони знають про санкції. Не знаю, чи ефект буде, але ми це зробимо.
Раніше Трамп вперше озвучив п'ятдесятиденний ультиматум Путіну, погрожуючи запровадити жорсткі економічні санкції, якщо війну не буде зупинено. Йдеться, зокрема, про стовідсоткові тарифи на російський експорт, включаючи нафту.
Из того, что опять-таки заявляет и Трамп, и его окружение, они рассматривают в первую очередь давление именно на нефтяной сектор России. То есть все остальное как бы их поскольку не сильно волнует. Но в принципе это логично, поскольку нефть дает основные деньги для россиян.
Вже двадцять дев'ятого липня американський лідер наголосив, що сенсу чекати п'ятдесят днів вже немає, тому його дедлайн скорочується до десяти днів. Але чи зможуть санкції Трампа вплинути на Путіна та його рішення вести війну?
Он много говорил о завершении войны. Война не завершается, причем совершенно очевидно, что Россия не настроена никоим образом идти на завершение войны. Более того, она это демонстрирует довольно-таки показательно. Люди из команды Путина демонстративно атакуют Трампа. Ну, то есть в этой ситуации рассказывать о том, как его Путин уважает и какие у них дружественные отношения, наверное, несколько глупо. И Трамп это тоже прекрасно понимает. Поэтому вот он пытается демонстрировать силу, возможно, некоторые элементы блефа. Но в отношении Путина это не работает просто потому, что Путин привык, что в отношении с ним западные лидеры постоянно блефуют, но это ничем не завершается.
То есть для того, чтобы действительно повлиять на Путина, Трампу так или иначе придется все же предпринимать какие-либо действия в плане какой-то конкретики.
Мита проти російських торгових партнерів – це серйозна загроза. Експорт нафти, газу та продуктів їх переробки формує близько чверті доходів російського бюджету.
То есть Трамп говорит о тарифах. Марко Рубио недавно на днях, выступая, заявил, что речь может идти как о вторичных санкциях, то, то есть о неких повышенных тарифах по отношению к тем странам, которые покупают российскую нефть, так и о секторальных санкциях по отношению к России. То есть сами Соединенные Штаты пока что не объявили ничего конкретного. Что-то им придется делать. Скорее всего, того экстраординарного чего-то, что они обещали, они вряд ли смогут произвести. Поэтому, наверное, какие-либо санкционные действия по отношению к России пока что будут умеренными относительно.
Санкції Трампа проти Росії – блеф чи правда? РосЗМІ після заяв Трампа анонсували нібито важливе звернення Путіна.
Он якобы должен был бы дать ответ на ультиматум со стороны Трампа. Повторюсь, об этом заявили не какие-то там военкоры или прочие э, люди, которые не имеют доступа к официальной информации. Нет, об этом заявил Песков. Потом пошла обратная информация, что нет, никакого выступления не будет.
Багато хто пов'язує це з тим, що Трамп відправляє свого спецпосланця Стівена Віткоффа до Росії.
Путин хочет встретиться сначала с Виткоффом, а уже потом делать какие-либо заявления. Возможно, это некий, некое последнее предложение со стороны Трампа. А, хотя мы знаем, что в целом Виткофф ранее был вполне себе комплементарен по отношению к Путину, а, и поэтому вряд ли можно рассчитывать на то, что он, скажем так, как-то будет принципиально отстаивать интересы Украины. Ну, возможно, это какой-то последний обмен мнением перед, мнениями перед тем, как а, Трамп будет вынужден вводить какие-то санкции против Путина.
Для Стівена Уіткоффа це вже не перший візит в Кремль за останній час.
Ми вирішимо питання між Росією та Україною, і ми укладемо мирну угоду, тому що вона має бути. Президент має рацію, ця війна ніколи не повинна була початися. Думаю, ми прийдемо до рішення і, сподіваюся, це стане поворотним моментом.
Це все грає на руку Росії. Путін і його посіпаки продовжують твердити народу, що все роблять правильно.
Санкции уже более тридцати тысяч. Ни одно государство в мире не преодолевало такое количество санкций. Мы все новые и новые социальные э, стандарты принимаем, несмотря на то, что э, практически по всему периметру оказывается противодействие развития нашей стране.
Поки російська економіка тріщить, продовжуючи війну, у Сенаті С Ш А готують нову допомогу Україні.
Вони запропонували виділити Україні п'ятдесят чотири і шість мільярда доларів на найближчі два роки за рахунок заморожених активів Росії.
А поки Росія не погоджується на припинення вогню, Україна продовжує діяти як уміє. Так, в тимчасово окупованому Мелітополі агенти ГУР підірвали авто із кадирівцями. Унікальну операцію навіть зняли на відео. Відомо, що партизанам вдалося закласти вибухівку в транспорт окупантів, після чого мікроавтобус злетів у повітря. На момент вибуху в авто перебували бійці окупаційного підрозділу «Ахмат». Внаслідок детонації всі п'ятеро пасажирів загинули. Також вибухом поранено двох загарбників, які перебували в сусідньому авто, та знищено мобільний комплекс РЕБ. Ердоган знову обставив Путіна. Росія остаточно втратила Сирію, і тепер регіон отримуватиме газ від Туреччини. Так, напередодні було запущено в дію новий газопровід та розпочато постачання азербайджанського природного газу із турецького міста Кіліс до сирійського Алеппо, повідомили в Міненергетики Туреччини. Партнером Туреччини в цьому проєкті, окрім Азербайджану та Сирії, є Катар. Як зазначив міністр, спочатку щоденний потік складатиме шість мільйонів кубічних метрів, що у річному вимірі дасть два мільярди кубічних метрів природного газу. Завдяки постачанню газу на електростанції поблизу Алеппо буде забезпечено потужність тисячу двісті мегаваттів, що задовільнить потреби в електроенергії приблизно п'яти мільйонів домогосподарств. Берлін готується до війни. У Бундестазі закликали вивести Німеччину із угоди про заборону протипіхотних мін на тлі російської загрози та дозволити мінування власних територій і кордонів. Услід за країнами Балтії, Польщею та Фінляндією Німеччині слід вийти з Оттавської конвенції, яка передбачає заборону на виробництво, накопичення та застосування протипіхотних мін. Про це заявив представник правлячого у Ф Р Н блоку Х Д С Х С С у комітеті Бундестагу із зовнішньої політики Родріх Кізіветтер. Він виступив за тимчасовий вихід із Оттавського договору, поки, цитую, Росія не визнає право сусідніх із нею держав на існування. Аналітики вбачають у цьому, окрім бажання захиститися, ще й можливість відновлення виробництва мін для потреб Зе Ес У. Росія готується нанести ядерний удар. Щоправда, мова поки що йде не про землю, а про космос. Так, Р Ф розглядає можливість підриву ядерного заряду в космосі, щоб вивести з ладу західні супутники і позбавити тих можливості спостерігати за полем бою в Україні. Британські вчені зазначають, що ядерний вибух на орбіті може викликати електромагнітний імпульс, що виведе із ладу тисячі супутників, особливо вразливі до цього є низькоорбітальні сателіти, такі як Starlink.
Вибух може мати серйозні військові та технологічні наслідки, зокрема осліплення армій та зброї у глобальному плані. Такий теракт може створити нову гонку озброєнь у космосі через порушення міжнародних угод. Тим часом до ядерної ескалації готуються і Сполучені Штати. Вперше за понад п'ятнадцять років ті розмістили свої ракети у Великій Британії. Чим це загрожує Росії та як в Кремлі відреагували на подібну демонстрацію сили, зараз розкажемо.
С Ш А вперше з дві тисячі восьмого року розмістили ядерну зброю у Великобританії. Про це пише видання Bloomberg. Це черговий сигнал Володимиру Путіну про те, що С Ш А готові і надалі підтримувати безпеку Європи.
За даними військових аналітиків та даними з відкритих джерел, шістнадцятого липня американський військовий літак вилетів зі свого включеного транспондера, зробивши його ідентифікацію та місцезнаходження загальнодоступними зі складу ядерної зброї С Ш А на авіабазі Кіртланд в Альбукерці, штат Нью-Мексико, на авіабазу в британському місті Лейкенхіт. Бюджетні документи Міністерства оборони С Ш А показують, що в Лейкенхіті вже кілька років ведуться роботи вартістю мільйони доларів за гарантійними об'єктами, термін, який Пентагон використовує для опису безпеки ядерної зброї. Найімовірніше, літак доставив нові термоядерні бомби Б шістдесят один дванадцять, збільшивши кількість тактичної ядерної зброї С Ш А в Європі вперше з часів Холодної війни. Видання Bloomberg.
В данном случае важно, что Трамп соглашается на это, что действительно от риторики идет какой-то похожий поворот. Может быть, все еще маневр, может, все еще тактический какой-то шаг в сторону некоторого давления на Россию.
Офіційні особи С Ш А та Великобританії не коментують переміщення, оскільки уряди цих країн дотримуються політики невизначеності щодо розміщення ядерної зброї. Швидше за все, літак доставив нові термоядерні бомби Бі шістдесят один дванадцять, що означає збільшення кількості тактичної ядерної зброї С Ш А в Європі вперше з часів Холодної війни.
Минулого місяця Великобританія оголосила про закупівлю не менше дюжини нових американських винищувачів Еф тридцять п'ять А, здатних нести ядерні бомби Б шістдесят один дванадцять. На цьому тижні Міністерство оборони Великобританії заявило в оновленому політичному документі, що ядерне стримування НАТО також спирається на ядерну зброю С Ш А, розгорнуту в Європі, а також на допоміжні можливості та інфраструктуру, які надають союзники. Згідно з документом, нові літаки будуть доступні для виконання ядерної місії НАТО. Видання Bloomberg.
Це рішення відновлює ядерну роль військово-повітряних сил уперше після того, як Великобританія зняла з озброєння ядерну зброю повітряного базування після закінчення Холодної війни. Дії перекидання ядерного озброєння свідчать про те, що С Ш А хочуть показати Росії, що вони не скорочують свій ядерний потенціал у Європі, а також збільшити тиск на Кремль. Нові санкції менш ніж за десять днів, якщо не буде досягнуто домовленостей про перемир'я з Україною. І ось тепер ще перекидання ядерної зброї. Трамп посилює тиск.
В Москве, несомненно, обратят на это внимание. Вы президент великой страны, вы должны показать свою силу и так далее. И вот вы показываете ее, хватит Путину водить вас за нос. И действительно, по сути, плевать в ваш адрес, когда его каждый раз призываете к перемирию, он этого не делает, а наоборот усиливает атаки на Украину. То есть постоянно нужно вот на этом играть, что он сделал правильный выбор, что Америка должна остаться частью вот этой европейской, евроатлантической безопасности, а не просто уйти куда-то в другой регион совсем, в Китай, допустим, в Тихоокеанский регион.
Постачання до Великобританії означає, що нова ядерна зброя тепер може бути розгорнута в Європі на семи базах у шести країнах НАТО. Використана ця зброя може бути за кордоном лише після того, як на це дасть дозвіл президент США.
ООН нарешті визнали власну безпомічність. Зокрема, генсек організації Антоніо Гутерріш поскаржився, що велику частину їхніх звітів ніхто не читає, повідомляє Reuters. Гутерріш заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році система ООН підготувала тисячу сто звітів, що на двадцять відсотків більше, ніж у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Однак робота була марною, а багато із цих документів не мають широкої популярності. Кожен п'ятий звіт отримує менш як тисячу завантажень. Та навіть завантаження не обов'язково означає читання, сказав генсек. Це й не дивно, вважають аналітики. Майже у всіх збройних конфліктах, а особливо під час війни в Україні, ООН показала свою повну бездіяльність. До того ж, експерти відмічають, що організація перебуває у фінансовій кризі сьомий рік поспіль через те, що не всі сто дев'яносто три держави-члени сплачують внески вчасно і в повному обсязі. Тричі номінант. Світові лідери у боротьбі за лояльність Сполучених Штатів уже втретє збираються висунути Трампа на Нобелівську премію миру. Свіжою заявою відзначилася Камбоджа. Як повідомляє Reuters, саме заклик Трампа минулого тижня вивів із глухого кута зусилля щодо припинення найзапекліших бойових дій між Таїландом і Камбоджею за понад десять років, що призвело до переговорів у Малайзії в понеділок. Після оголошення перемир'я речниця Білого дому Каролін Лівіт заявила у своєму дописі в X, що це стало можливим тільки завдяки Трампу. Нагадаю, раніше на Нобелівську премію Трампа вже збиралися подавати Пакистан та Ізраїль. Інопланетяни збираються напасти на Землю. На перший погляд, відверто жовті заголовки починають з'являтися уже в доволі серйозних західних виданнях. Причиною всьому загадковий міжзоряний об'єкт тридцять один Атлас, який нещодавно увійшов у сонячну систему, пише Daily Mail.
Гарвардський астрофізик Аві Леб припустив, що міжзоряна комета тридцять один Атлас, яка наближається до Землі, може виявитися ворожим інопланетним апаратом. Його підозра викликала надзвичайно рідкісна траєкторія цього об'єкту. На думку вченого, вона незвична навіть для міжзоряних тіл. Повідомляється, що тридцять один Атлас наблизиться до Землі в період з двадцять першого листопада по п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами Леба, людству варто бути готовими до будь-якого сценарію. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.